Вітаю усіх глядачів YouTube каналу POHOVORYMO. З вами я, Владислав Колдунович, і це моя авторська програма «Зимові історії з Владиславом Колдуновичем». Сьогодні шосте грудня і наша тема, звісно, свято Святого Миколая. Ну і вітаю вас у моєму першому випуску «Зимові історії з Владиславом Колдуновичем». Сьогодні ми поринемо в атмосферу одного з найулюбленіших свят в Україні – свято Святого Миколая. Це свято символізує доброту, щедрість і надію, адже саме Святий Миколай є покровителем дітей, мандрі-, мандрівників і тих, хто потребує допомоги. Але хто ж цей Миколай насправді і чому ми його так любимо? Давайте разом будемо зараз розбиратися. Святий Миколай – це історична постать, але водночас і герой численних легенд. Одну сьогодні я розповім. Одна з найвідоміших історій про нього, як, як він, будучи молодим єпископом, дізнався про бідність однієї родини, де три дівчинки могли вийти заміж через відсутність приданого. Миколай, не бажаючи, щоб сім'я впала в відчай, таємно поклав в їхній будинок кілька мішечків з золотими монетами, щоб батько зміг підвідати їх за дочок. Цей вчинок став символом не лише щедрості, а й безкорисливої допомоги тим, хто цього потребує. А тепер давайте розглянемо, як святкують цей день в нас в Україні. Свято Святого Миколая має багаті традиції, які змінюються залежно від регіону, але основна ідея залишається одна – це свято дарунків та доброти. У карпатських селах, наприклад, діти готують черевики або чобітки, щоб залишити їх на підвіконні або під ліжками. Вночі Святий Миколай, як-, в який, в якого вірять діти, залишає там подарунки, і це може бути не лише іграшки, а й книги або навіть ласощі. Всі очікують цього чуда, і цей момент надзвичайно хвилюючий для малечі, для всіх дітей. Також дуже популярним є свят-, святкові колядки. Вечорами шостого грудня діти ходять від хати до хати, співаючи пісні про Святого Миколая і отримуючи за це маленькі подарунки або частування. В містах також не обійшлося без цих ярмарків і тематичних заходів для дітей, від театралізованих вистав до різноманітних акцій, що організувати, що організовуються в школах та дитячих садках. Святий Миколай сьогодення. Але цікаво, як святкують Святого Миколая зараз, чи змінилося це у наш час. На жаль, з розвитком комерціалізації свят багато хто забуває про справжній дух свята, про дух Святого Миколая. Однак у, ній, у нашій країні є безліч ініціатив, які зберігають та розвивають традиції доброчинності. У сучасному світі Святий Миколай не тільки приносить подарунки для дітей, але й є символом благодійності.
Багато організацій та волонтерів влаштовують акції, де допомагають малозабезпеченим сім'ям або дітям з інтернатів. Це чудова нагода для нас, дорослих, передати дух щедрості й турботи про ближнього. Саме Миколай нагадує нам про важливість бути добрим і допомагати один одному, особливо тим, хто цього потребує. Ось таке свято ми святкуємо кожного року. Це день не лише для дітей, а й для дорослих. Коли ми можемо зробити щось добре іншим. Сьогодні ми побачили, що Святий Миколай – це не лише казковий та вигаданий персонаж, це не вигаданий персонаж. Він є символом людяності та милосердя. Давайте не забувати про ці цінності, традиції не тільки в день його свята, а й протягом усього року. Але на цьому ми не завершимо наші зимові історії. Вже наступного разу ми зустрінемося, щоб поговорити про ще одне важливе свято, яке принесе радість у наші серця. Залишайтеся з нами. Ми наступного разу побачимося двадцять четвертого грудня вечором тут, на цьому YouTube-каналі POHOVORYMO. Ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал і пишіть, як ви святкуєте День Святого Миколая у вашій родині, у вашій країні, у вашому селищі чи у вашому місті. До нових зустрічей! З вами був я, Владислав Колдунович. Сьогодні ми говорили про Святого Миколая. Залишайте відгуки, мені буде надзвичайно приємно. На цьому все. Па-па!